Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я покажу вам, як переміщувати об'єкт в архів та навпаки з архіву переміщувати об'єкт в актуальну базу. Для початку давайте зайдемо в пункт продаж, квартири, актуальні і взагалі розберемо, що таке архів і що таке актуальна база. Тут ми бачимо вкладку «Актуальні», тобто ми знаходимося на ній і бачимо оголошення, які зараз є актуальні, доступні, їх можна показувати, презентувати. Якщо об'єкт по якійсь причині не актуальний, чи він був проданий, зданий, чи тимчасово відкладений, чи поки не співпрацюємо, то відповідно його треба з актуальної бази перенести в архів. Це сусідня вкладка «Архів», де зберігаються всі неактуальні оголошення. Як це зробити? У нас є можливість прямо зі списку об'єктів натиснути кнопочку «Відправити об'єкт в архів», вибрати термін, необмежений срок – це поки ви самі його звідти не принесете, або обрати конкретний період чи навіть конкретну дату і вказати додаткову примітку. А для зручності у нас є швидкі хештеги, наприклад, продано, здано, знято з продажу з оренди, немає контакту, призупинено. Тобто я можу обрати на місяць, написати призупинено і перенести. У мене цей об'єкт зник. Через місяць він автоматично з'явиться в актуальних об'єктах. Вам прийде сповіщення і в системі LigaPro, отут у вас буде іконка системні сповіщення, якщо ви тут зайдете, побачите об'єкти з архіву, і тут буде інформація, коли і який об'єкт вийшов з архіву. А також додатково, якщо ви підписані на наш Telegram-бот, то вам зранку прийде сповіщення про те, що об'єкт з таким-то кодом вийшов з архіву. Все, що вам необхідно, це зайти в актуальні, подивитися цей об'єкт і, відповідно, відправити його або в архів, або взяти в роботу. Якщо мені потрібно в ручному режимі об'єкт вивести з архіву, то для цього в мене є тут вкладка «Архів». Я заходжу, знаходжу свій об'єкт і натискаю іконку «Відновити об'єкт з архіву». Натиснув, підтвердив, і в мене знову ж таки об'єкт знову в актуальних. Також є ще декілька способів перенесення об'єкту в архів. Для початку це просто можна виділити необхідні об'єкти. У нас з'являється тут меню, і ми тут можемо також відправити в архів. Це використовується для масової відправки, якщо вам потрібно, наприклад, відразу декілька об'єктів відправити в архів. Інший спосіб зі вкладки «Редагування». Тобто я заходжу в редагування, І в мене тут в службовій інформації знизу є кнопочка "Перенести в архів". Натискаю, знову ж таки, потрібне меню, обираю, нажимаю причину, обираю, чому хочу перенести, або вказую свою, і натискаю "Перенести". І об'єкт перенесений в архів, відповідно, він у нас знову в архіві. Також, якщо мені потрібно, я можу завжди його там відредагувати, подивитися, змінити. І, якщо треба, знову ж таки, прямо з архіву я можу і масово виводити з архіву, тобто можу відправити в актуальні. Тобто, якщо ви зайшли в архів, вам треба відновити декілька об'єктів, просто відмітили їх галочками, спустились вниз і перенесли в актуальні. Тобто ця функція досить корисна, тому що ви в актуальній базі можете держати лише актуальні перевірені об'єкти, а в архіві все, що не актуальне. Сподіваюсь, ця функція буде для вас корисна. Економте час, працюючи в системі LigaPro.